Доброго дня, любі діти! Сьогодні у нас заняття з грамоти. Отож приготуйте зошит з читання, простий олівець та кольорові олівці. Перед тим, як взятися за роботу, трошечки розімнемося. Отож, станьте рівно, повторюйте за мною слова та рухи. Руки вгору, руки вниз. На сусіда подивись. Руки вгору, руки в боки та зроби 4 кроки. Плесніть, діти, кілька раз. За роботу. Все гаразд. Сідайте, будь ласка.
Послухайте мою казочку про неслухняних кошенят. Одного разу, коли тато та мама заснули, кошенята вирішили пожартувати і заховатися від них. Перший забрався на шафу, другий заплигнув у коробку, третій заліз під подушку, четвертий присів між вазонами і п'ятий заховався за диваном. Коли тато та мама прокинулися, то вони пішли відшукувати своїх діточок. А зараз, діти, читаємо разом, де вони їх знайшли. Першого на шафі, другого у коробці, третього під подушкою, четвертого між вазонами та п'ятого за диваном.
Діти, ви побачили? Зі зміною допоміжного слова дещо змінюється повідомлення в реченні.
Перейдемо до наступної частини нашого заняття. Діти, знайомтесь, це хом'як.
Відтворимо звук хом'яка. Х. А тепер разом. Х.
Ниточку розтягнути не вдається. Повітря затримується глибоко в роті біля задньої частини язика. Звук Х називається приголосним твердим. Назвемо разом малюнки. Виділимо звук Х у словах. Хустка, муха, цвях, М'яч в цьому ряду намальован помилково. Назвемо малюнки, визначимо місце звука Х у словах, заштрихуємо відповідну клітинку в схемі. Почнемо сьогодні з останнього слова. Хутро. Перекладу на російську. Мех. Діти, де ви чуєте звук Х в слові хутро? На початку, всередині чи в кінці слова? Правильна відповідь звучить так. В слові хутро ми чуємо звук Х на початку слова. Отож, заштрихуємо першу клітинку в схемі. Слова хом'як, муха, горіх розберіть самостійно. Звук хом'яка Х позначають дві літери – велика та мала букви Х. А на що ж схожа буква Х? Взяв я в тата плоскогубці із кишені фартуха і розвів їх. Придивляюсь, а вони як буква Х. Діти, сядьте рівно, візьміть правильно олівці та потренуйтесь у друкуванні великої та малої букви Х. Не забувайте робити відступ в одну клітинку між літерами. Назвемо малюнки. Муха, хустка.
У цій вправі вам треба зробити звукобуквений аналіз слів муха та хустка. Ви вже великі, і тому сьогодні цю вправу ви зробите самостійно. Але я вам все ж таки нагадаю послідовність дій. Спочатку треба поділити слово на склади, порахувати кількість складів, порахувати кількість звуків у слові, потім побудувати будиночок для слова. Кількість кімнат в будиночку повинна відповідати кількості звуків, яку ви чуєте у цьому слові. Потім треба записати слово літерами та прочитати його. Починайте працювати. Ну і наостанок я вам розповім вірша про одну людину, яка вміла сміятися на всі лади. Дивіться, я буду читати куплет, а як ця людина сміялася, ми будемо читати всі хором, всі разом на екрані. Домовились? Жив на світі старий дід маленького зросту, і сміявся той дідок дуже-дуже просто.
Ха-ха-ха та хе-хе-хе, хі-хі-хі та бух-бух, бу-бу-бу та бе-бе-бе, дінь-дінь-дінь та трюх-трюх.
Він побачив павука, дуже налякався та, схопившись за бока, дзвінко розсміявся.
Хі-хі-хі та ха-ха-ха, хо-хо-хо та гуль-гуль, ги-ги-ги та га-га-га, го-го-го та буль-буль.
Раз побачив стрибунця і так розвеселився, що від сміху на траву зовсім повалився.
Ги-ги-ги та гу-гу-гу, го-го-го та бах-бах. Ой, не можу більше я, ой, не можу, ах-ах. Діти, вправи на скорочитання зробіть самостійно.
На сьогоднішньому занятті ми з вами приділили увагу допоміжним словам, які допомагають нам передавати наші повідомлення в реченні. Ми познайомилися з новим звуком, ми познайомилися з буквами, які його позначають. Ми робили звукобуквений аналіз, слухали вірш, читали. Отож, діти, ви великі молодці, і я вам плескаю в долоні. І кажу, як завжди, до побачення, до нових зустрічей!